Всім привіт! На цьому відео ми розберемо дуже актуальну на сьогодні тему. Як ви бачите, листя вже жовте, і прийшов час розібратися, як нам одягатися в холодну погоду. Отже, для того, щоб вам простіше було запам'ятовувати інформацію, я буду наводити приклад на концепції трьохшарового формування одягу для бігу в холодну погоду. І почнемо ми з першого шару, який дуже багато людей помилково сприймає через його назву. І це, як ви вже, можливо, здогадались, термобілизна. Адже основна функція термобілизни – це якраз не утепляти ваше тіло, а відводити вологу. І за рахунок цього вам потрібно розуміти, як ж правильно підібрати для себе термобілизну, щоб вона повноцінно і якісно для вас, повноцінно і якісно для вас виконувала цю функцію. І так, ми можемо розділити в цілому термобілизну на таких три основних кластери. Перший – це з натуральної тканини, другий – це з синтетичної тканини і третій – це з змішаної тканини. І якраз в цьому буде заключатися ключова різниця між тим, яку термобілизну підібрати саме вам. Якщо ми беремо синтетичну білизну, то вона дуже добре виводить вологу, вона швидко сохне, але при цьому дуже, скажімо так, нестійка до зношування, тобто її буде потрібно стирати кожного разу після використання. І таким чином вона добре підходить для занять спортом, але погано підходить, наприклад, для довготривалих подорожей. Якщо ми беремо натуральну тканину, то вона володіє тими ж характеристиками, але при цьому має мінуси за рахунок того, що швидко втрачає свою форму, важко стирається і, по-третє, вона не дуже сильно підходить для активних занять спорту за рахунок того, що вона буде втрачати свою форму і не дуже комфортно в ній виконувати якісь активні довготривалі рухи. І третій вид – це комбінована білизна, яка появилась на ринку доволі недавно, і вона включає в себе комбінацію натуральних і синтетичних тканин в залежності від того, де наше тіло потіє більше, а де менше. І основну увагу вам, а вже ж треба приділити ще одному фактору при виборі термобілизни – це ваше індивідуальне сприйняття шкіри різних синтетичних тканин. Адже єдиним противопоказником для використання синтетичної термобілизни для вас може бути особиста непереносимість. Термобілизною ми, в принципі, розібрались, тобто це перший шар одягу, який має використовувати для вас функцію відведення вологи. Що ж робити з наступним шаром і як він має виглядати, зараз побачимо. Другий шар одягу – це светр або флісова тканина. І тут я, скажімо так, надав би рекомендацію флісу, тому що він має просто унікальні і неймовірні функції. По-перше, він ніколи не набирає вологи більше, ніж один відсоток від власної ваги матеріалу. Тобто він буде дуже добре відводити від вашого тіла далі вологу після термобілизни. І по-друге, скажімо так, він має дуже хороші термоізоляційні функції, чим перевершує будь-які відомі сьогодні на ринку матеріали.
Тому е, флісовий светр або флісова кофта є таким універсальним засобом як утеплення, так і відведення вологи від вашого тіла. І вже в такому вигляді ви можете виходити на свої перші пробіжки, що буде доволі комфортно для вас відчуватися в температурних режимах там, до п'яти, інколи навіть до нуля градусів. Все залежатиме від товщини матеріалу вашої термобілизни та флісу. Наступною перешкодою для бігу в такі погоди в нас буде ставати саме зовнішні фактори, тобто це вологість, дощ, вітер. І для захисту від цього нам потрібен наступний шар. Він може включати в себе як звичайну вітровку або штурмовку, так і більш щільні матеріали, такі як мембранні куртки або, наприклад, пухові, пуховики. Але перед тим, як одягати куртку, не забудьте утеплити свої руки, адже це перше, що буде піддаватися мінусовій температурі та вітру, тому що в кінцівки не построп-, не потрапляє скільки крові, і вони будуть замерзати першими. Якщо це стосується рук, то ви можете підібрати віндстоперні рукавиці, яке слово розумне, бля. <laughs> Віндстоперні рукавиці, які будуть добре захищати вас від вітру, і при цьому бажано, щоб у вас був ще якийсь додатковий захист, який дозволить закривати руки від потрапляння зовнішньої вологи, дощу чи то снігу. Якщо говорити про взуття, то перше, що вам треба утеплити, це свої ноги, і зробити ви це можете двома способами. Перший – це якщо у вас немає зараз можливості добрати демисезонне взуття, яке буде мати захист від вологи, ви можете утеплити їх за допомогою носків. Навіть є види водонепроникних носків або просто утеплені щільні носки. Другий варіант – це або трейлове взуття, або взуття демисезонне, яке є, в принципі, в всіх моделях. Но про це ми поговоримо пізніше. Повертаємось до нашого захисту від вологи та вітру. З однієї сторони ми можемо вибрати або варіант мембранної куртки. Мембрана – це певна оболочка куртки, яка дозволяє захищати від потрапляння вологи ззовні всередину. Або з іншої сторони ми можемо вибрати звичайну куртку, яка буде захищати нас основне від вітру, проте буде мати низьку вологостійкість. Основна різниця переважно між цими куртками в тому, що е, куртки, які захищають вас від вологи, мають кращу паропроникність. Паропроникність – це другий показник, на який вам потрібно звертати увагу. Це те, наскільки куртка випускає, скажімо так, повітря і вологу від вас. Адже іноді мембранні куртки мають нижчу паропроникність, і за рахунок цього можуть доволі сильно утворювати певну температуру всередині, що не дозволить вам якось дуже, скажімо так, плавно переходити від однієї погоди до іншої, і це важко буде коригувати. Ми закінчили екіпіровку свого тіла, далі що нам залишилося додати? Як казала мама, шапку. <laughs> А, блядь, шапку я свою забув. Що стосується шапки, то вона має мати ті ж самі властивості, що і ваші рукавиці. Тобто вона має добре захищати вас від вітру і тим ж самим убезпечувати в ідеалі від дощу. Також ми можемо використовувати додаткові засоби захисту обличчя, такі як баф або, наприклад, балаклави.
Далі ми можемо додатково захистити звичайне взуття від потрапляння вологи всередину. Ви можете знайти в спеціалізованих магазинах спреї, які допоможуть при нанесенні їх на взуття зменшити, скажімо так, рівень вологи, який зможе потрапляти всередину, що вже убезпечить ваші ноги, зберігши їх сухими і в більшому теплі. Бекстейдж! Чекаємо, поки купа людей прийде, шморгаючи ногами по листі. Тепер давайте підіб'ємо невеликі підсумки. Чи потрібно вам всі комплекти одягу зразу? Ні, ви можете їх поступово отримувати для себе по погіршенню, скажімо так, погоди, тому що, як ми бачили того року, зима не завжди наступає в грудні. <laughs> Зима не завжди наступає в грудні. І також ви маєте розуміти, що одяг – це дуже індивідуальний показник, який потрібно в першу чергу підбирати під себе. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам стає надто холодно на пробіжках, ви можете одягатись більш тепліше. Але якщо при цьому ви одягаєте все, що я вам порекомендував, і вам надто жарко, то не бійтесь зменшити об'єми або товщину вашого одягу, чи в цілому зменшити кількість його на своєму тілі. Адже головне, до чого ви маєте прийти в своїй комплектації одягу для бігу зимою, це ваш особистий комфорт, щоб ви могли продовжувати свої пробіжки в незалежності від погоди та не хворіти. Підписуйтесь на канал! <laughs> Тому, якщо ви хочете отримувати ще більше цікавої інформації про біг, розуміти, як виконувати свої пробіжки грамотно, правильно, безпечно, підписуйтесь на канал, тут буде ще більше корисної інформації для вас. І пишіть в коментарі, чи був саме цей випуск корисним для вас.